Слава Богу! Давайте ще раз скажемо: слава Богу! Слава Богу! Чути, чути, що ви є, то значить слава Богу, не позасинали. Знаєте, остання пісня, яку співали група прославлення, «Возьми меня в свою святость». Так собі роздумую, думаю, Боже, який ти благ. Як ти так підібрав навіть пісні про ту проповідь, яку я маю говорити. Сьогодні хочу поговорити про святість. І хочу, щоб на початку, браття, якщо можете висвітлити одну за другою картинки, і ми побачимо щось тут. Ми бачимо тут, що відбувається. Одна, друга картинка і третя. Так? Я не сужу, я це тільки хочу в приклад сказати, що тут відбувається процес, та, святять. Там їду святять, машину, людей. І знаєте, я собі так роздумую і думаю, от, а кого із нас так посвятили? Посвятили когось? Святили. Ну, мене також в дитинстві, не пам'ятаю, звісно, цього, але говорили, що теж святили. Знаєте, я хочу поговорити про цю тему святість. Не святість цю, що ми бачили, але про святість ту, що записана в Біблії. Знаєте, і якщо говорити про святість, то в Ісусі Христі ми що? Ми, правильно, усі святі, так? Всі вірите ви так чи ні? Ну, всі, не всі, але поговоримо про це. Знаєте, нам часто преподносять людей, яких? Особих, що вони особо святі. Так? Це особа кого там? Пастиря, там, диякона, єпископа. Це суперсвяті люди. А ми хто тоді? Народ весь? Та ніхто й ніщо. Ну це неправда. Це неправда. Ми всі святі. Бо так говорить Біблія.
Тільки, знаєте, Біблія говорить про те, що одним дана одна відповідальність, іншим інша відповідальність, одним дано довірене одні речі, іншим інші довірені речі. І написано то, що кому честь, тому честь, кому мито, тому мито, кому страх, тому страх і так далі. Але ми усі, хто віримо в Ісуса Христа, ми є святими людьми. Ми є святими людьми. Я хочу це просто швидко пробігтися по Біблії і нам нагадати, що ми є святими людьми. І хочу для початку зачитати місце, яке це записане в Петра, 1 Петра, 2 розділ, 9-10 вірш. Щоб ми прочитали і побачили, що я читаю це з Біблії, що це правдиві слова, які записані в Біблії. І там записано так. Але ви, тобто ви всі тут, хто сидить, хто слухає, я також в тому числі, так говорить апостол Павел, але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. І на цьому можна сказати амінь і сідати, так? Але хочу ще трішки нам нагадати про те, що Біблія говорить, як святим людям жити і що потрібно робити. На цьому не закінчується святість. На цьому починається святість. Петро сказав, ви всі святі. Дусі Святому він це говорив, писав. І дивіться, друге місце я зачитую Об'явлення, 22 розділ, 11 вірш. Це для святих людей, тобто для всіх вас. Всі, хто увірував в Ісуса Христа, всі, хто прийняв ту святість Христа, читаю для вас ще одне місце. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Здається, перед цим я читав місце, що ми усі святі, а тепер читаю місце, що потрібно святим освячуватись. Можна так сказати, я святий, мені нічого не потрібно. То так ми помиляємось, бо Біблія говорить, що потрібно. І потрібно що? Освячуватись. Роздумуючи над цими двома місцями, в мене виникло декілька питань. Перше питання – це що таке святість? Друге питання – якщо ми святі, навіщо нам освячуватись? Третє питання – скільки раз потрібно на місяць або рік освячуватись?
Як хто освячується? Як правильно освячувати? Що Біблія про це говорить? От на такі питання я хотів би, щоб ми бистренько, коротенько пробіглися. Те, що я знайшов, і те, що я розумію, і хотів би з вами поділитися. І почнемо з цього першого питання. Перше питання, що таке святість? Святість, не чуть-чуть підмічу, що є святість і є посвята. Ми не про посвяту, а про святість. Посвята – це коли Анна посвятила свого сина на службу Богу на все життя, так? Самуїла. Но ми сьогодні про святість. Святість у Біблії, я бистренько, у Біблії під святістю передусім мається на увазі відокремлення себе від світу і гріха. Тобто ми себе відокремлюємо від світу і гріха. Вот. І хочу зачитати ще одне місце знов. Петро пише. 1 Петра, перший розділ, 14-16 вірш. Він дуже багато пише про святість, про святих людей і так далі. І зачитую. 14 вірш, 1 Петра, перший розділ, і 16, до 16. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано, будьте святі, я бо святий. Я бо святий. Так Біблія говорить. Біблія закликає нас, якщо ми святі і себе відокремили від світу, від гріха, то в нас має бути поводження святе. Тобто поведінка свята. Так? Поведінка, поводження, поведінка свята. Поведінка, я так собі підмічував, поведінка не фарисейська, поведінка не диктаторська, поведінка не цього світу, цієї моди. А яка? А така, як у Христі Ісусі. А яка у Христі Ісусі? Стриманість, терпеливість, чесність, повага. Хочу, щоб ми аналізували себе. Знаєте, часто погана поведінка означає невихованість, а невихованість означає незмінений характер. А незмінений характер – це тебе ніхто не вчить або не учить. А якщо в нас живе Дух Святий, Він повинен змінювати нас в образ Христа, в характер Христа. Якщо ми не змінюємося, ми не даємо місце Духу Святому. А якщо ми не даємо місце Духу Святому, ми заглушаємо Його. І ми не чуємо голосу Його.
Людина свята, вона відділена від гріха і світу і змінюється в образ Христа. Поведінкою, характером. Тобто дозволяє Духу Святому змінювати нас. Це такий перший пункт. Другий пункт, те, що я говорив. Якщо ми святі, навіщо нам освячуватись? Чому Біблія нам це говорить? Задавались ви таким питанням, навіщо нам освячуватись, якщо ми святі? То давайте я зачитаю, навіщо. А це записане в 1 Солунян, 4 розділ, 3-5 вірш. Там записано дуже класно, прямо, зрозуміло. Я думаю, для всіх буде дуже ясно. 1 Солунян, 4 розділ, 3-5 вірш. Навіщо нам освячуватись? Дуже просто, перше речення, воно відповідає за все. Бо це Божа воля, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасті й похоті, як і погани, що Бога не знають. Що? Божа воля в тому, щоб ви освячувались. Не раз люди думають, от би виконати Божу волю. Вот би Бог би мені дав би дар чудотворення. Я би служив би, я би виконував би Його волю. А так не знаю, що я можу зробити для Бога, щоб виконати Його волю. А я скажу, так займіться своїм освяченням. І це Божа воля в цьому. І це Божа воля в цьому. Кстати, ще таке місце я знайшов, що без освячення ми не побачимо Бога. Це записано в Євреям 12 розділ, 14 вірш. Там записано такі слова. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Треба пильнувати про ту святість. Це було друге. Третє. Скільки раз потрібно на місяць або рік освячуватись? Як ви думаєте, скільки раз? 2 рази на рік. Перед Різдвом і перед Пасхою. Так? Це саме такі обичні обряди, де люди освячуються. Я хочу сказати, освячуватись потрібно постійно. Це вічний земний процес. Це вічний земний процес, запам'ятайте це. Освячуватись – це вічний земний процес. Кожен день, кожен вечір потрібно постійно проводити аналіз свого дня. Проводите ви? Якщо ні, почніть. Це дуже добра дія. Це дуже добра дія.
Добре, ще питання. Як хто освячується? Хтось освячується так, як на фотографії ми бачили. Приходить до батюшки, щоб водичка на нього чим побільше попало. І він думає, він став святий. Хтось думає, що він зробить багато добрих діл, і він стане святим. Хтось думає, що він народився в віруючій сім'ї, в ДВР, і йому не потрібно освячуватись, він святий. Ну це неправильно. Я зачитую, як кому потрібно освячуватись. Я вибрав так два пункти для дружин, для чоловіків і для всіх нас спільний такий. Давайте прочитаємо перше для дружин. Так як апостол Павел починав завжди послання і писав спочатку для дружин всі, то я так само почну перше вічний земний процес освячення для дружин. Тому зачитую таке місце. Знов Петро, знов Петро. 1 Петра, 3 розділ, 5 вірш. Я хотів би, щоб висвітлили, щоб жінки, які читають, бачать, щоб вони не думали, що я щось тут інше читаю. 1 Петра, 3 розділ, 5 вірш. Бо так само колись прикрашали себе й святі жінки. Опа, а як ж вони прикрашали? Читаємо далі. Що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Я читаю, що написано в Біблії. Тобто, перше, дружини, ваше освячення, земний вічний процес – це покора чоловіку. Перше, це покора чоловіку. Добре, друге, два, вам два, в нас більше, в нас вийде аж 4, для чоловіків 4. Друге, як відбувається, давайте піднімемося, 1 Петра, 3 розділ, перший, четвертий вірш, чуть трішки вище, бо це п'ятий вірш, я зачитую, тепер з першого по четвертий. Там записано так. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин. Як побачать ваше поводження чисте в страху, а окрасою їм нехай не буде зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одежі, але захована людина з серця в нетлінні лагідного мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Друге, для дружин, ваше освячення, вічний земний процес – це бути лагідною і мовчазного духа. Це два таких самих важних момента. Це покора чоловіку і бути лагідною. Це, да, я знаю, це нелегкий процес, але це освячення, але це Божий процес. Це Божий, це те, що записано в Біблії. Я не читаю щось з якоїсь книжки хтось написав. Це в Біблії написано. Це два пункти, підмітьте собі. Добре, тепер для чоловіків вічний земний процес освячення.
Чоловіки, знов Петро. Що ж Петро тут пише для чоловіків? 1 Петра, 3 розділ, 7 вірш. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як со слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є спадкоємцями благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Чоловіки, як ви виявляєте своїм дружинам честь? Питання. Я сказав. Так Біблія сказала. Так Біблія говорить. Так ви виявляєте честь? Чи ти моя цариця, ти моя голубка, руку подаєте, двері відкриваєте? Як ви їм віддаєте честь? Подумайте. Перше, чоловіки, ваше освячення, в тому числі й моє. Постійний земний процес. Це поводитися з дружиною як зо слабішою посудиною. Це перше. Друге, виявляти їм честь. Ні, каже чоловік, має бути чоловік в честі, а не ж дружина. Тут пише, що наоборот, дружині повинно виявляти честь. Друге, Колосянам 3 розділ, 19 вірш. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте сурові до них. От чотири таких, як кажуть, земного процесу освячення для чоловіків. Це поводитись з дружиною як зо слабішою посудиною, виявляти їм честь, любити дружину і четверте, не бути суровими з ними. Для нас більше, для вас, дружини, менше трошки. І 1 Солунян, 5 розділ, 23 вірш. 1 Солунян, 5 розділ, 23 вірш. Я так підб'ю ці два таких освячення для дружин і чоловіків. І там написано так. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком і досконало. В цих речах, я так добавлю, в цих речах хай Бог досконало нас всіх освятить. Ну і там пишеться про непорушений дух ваш, і душу, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. В цьому вічний земний процес освячення. Добре, тепер перейдемо до для усіх освячення. Який це вічний земний процес? Як хоче Бог, щоб ми освячувались, як правильно освячуватись? Знаєте, тут я швидко пробіжусь і хочу зачитати місце, це 17 розділ, 17-21 вірш. Це Ісусова молитва. Ісус молився до Отця, Він говорив там так: «Освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ посилаю їх». Це він молиться за учнів. «Я за них посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, і щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав». Знаєте, як я думаю, для всіх нас ось земний весь процес происходить, це пізнавати правду. Це читати Боже Слово, вникати, вдосліджувати його. Це такий земний процес освячення. Потім самоаналіз дня, покаяння, піст, молитва. Це такі речі, які вони мені допомагають в повсякденному дні. Десь буває, щось ти що подивишся, щось подумаєш, і тобі потрібно що? Відділитися. А як ти можеш відділитися? Покаянням. Як ти можеш відділитися? Постом. Як ти можеш відділитися? Молитвою. Це такі самі важні процеси освячення. І дивіться, якою правдою хотів Ісус, щоб їх освятити. А дивіться, Єфесянам 4 розділ, 28 і 29 вірш. Єфесянам 4 розділ, 28 і 29 вірш. Там записано: хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне гниле слово не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре потрібне на збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує. Ми такі відразу: хух, я не краду, це не до мене, хух, я поганих слів не говорю, це не до мене. А я хочу додати, а хто блудив, хай більше не блудить. А я хочу додати, а хто дивився на жінку або чоловіка з пожадливістю, то хай більше не дивиться. А хто гнівався, хай більше не гнівається. А хто завідує, хай більше не завідує. А хто обманює, хай більше не обманює. А хто судить, хай більше не судить. Це наше освячення, повсякденне. Святість – це не кінцева, це постійна праця над собою. Святість – це не кінцева мета, а постійний процес, в якому віруючі зростають і розвиваються під впливом Святого Духа. Це є святість. І можна не закінчувати цей список. Я просто так швидко пробігся для всіх нас. І хочу на закінчення, так ідучи, зачитати один псалом, тільки 3 вірша. Це псалом Давида.
І він записаний в Псалмі 14, перший, він коротенький псалом, але зачитаю тільки з 1 по 3 вірш. І Давид питає в Бога і задає такі питання там, каже: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може мешкати на святій Твоїй горі? Каже, хто може там мешкати? Я собі так роздумую, але далі йде і відповідь: той, хто в невинності ходить і правду чинить, і правду говорить у серці своїм. Хто не обмовлює своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Знаєте, і мене підмітило одне тільки: і правду говорить у серці своїм. Правду говорить, не комусь там правду, сам собі правду, сам собі правду. Да, я там вляпався, да, я там подивився. І впускаємо ми туди Духа Святого, в ту кімнату, щоб Він там освятив, щоб Він зайшов туди і там нам зробив ту роботу, щоб виніс то на світло ти. Не бійся, Він і так знає, що ти там скриваєш. Тому освячення – це постійний процес. Якова записано: наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця свої двоєдушні освятіть. Каже, освятіть свої серця двоєдушні. Що ми думаємо, що Бог не бачив, що Бог не знає? Він все знає, Він все бачить. Хочу, щоб ми зараз помолилися цією молитвою. І сказали Богу ту правду. Правду говоріть у серцях своїх. Не треба говорити кудись комусь. В серцях своїх. Я розгнівався на брата, я розгнівався там на того, я подивився, я зробив, я сказав. В серці скажіть, це йде освята, ми вірою освячуємося, ми вірою приймаємо це. Тому хочу, щоб ми встали і помолилися такою молитвою, щоб нас Бог освятив наші серця, щоб туди зайшов Дух Святий і Він зробив ту роботу. Боже, я молю Тебе, Господь, за це слово, за цю святість, Господь. Ми є святі, Господь. Так Ти сказав через Петра, Господь, що ви рід святий, ви священство, Господи. Господи, я молю, Господь, за нас, Господь. Господи, Ти знаєш кожного, Господи, і просим Тебе. Ми впускаємо Тебе, Господь, в свої кімнати, в разумі, Господь, в серці. Там, де ми, Господи, Господи, може, щось скривали, Господь. Ми виносимо Тобі в світло, щоб Ти освятив, щоб Ти освятив нас, Господь, щоб ми були чистими, Господь, перед Тобою, щоб ми були, Господи, тими, Господи, правдивими, Господи, святими людьми, Господь, щоб на нас дивилися, казали, от в нього поведінка, Господи, поведінка не така, як цього світу, а поведінка, як в Христа, Господи, щоб дивилися на нас і бачили, що ми преображаємося в Тебе, Господь.
Не просто блокували і не давали місце Духу Святому, а відкривали свої серця, відкривали свій разум, Господи, для того, щоб Ти туди входив Духом Святим і робив ту зміну, Господь. Тому во ім'я Ісуса, Господь, ми запрошуємо Тебе, Господь, і просимо, Господь, освяти нас, Господь, своєю правдою освяти. І хай буде вся слава тільки Тобі. Амінь. Сідайте, я ще прочитаю два місця, які от на кінець хотів прочитати. Перше місце – це Римлянам, 6 розділ, 22 вірш. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, майте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. І друге місце – це Колосянам, 3 розділ, 15, з 12 по 15 вірш. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного, прощайте собі, коли мав би хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в однім тілі, і вдячними будьте. Амінь.